В Вашингтоні, в Білому домі, у президента Трампа е, прийшло розуміння, що позиція Європи теж важлива, що європейці – це не тільки ті, хто платять замість Сполучених Штатів Америки за допомогу України, Україні, але це також ті країни і ті структури, які зацікавлені не лише в мирі, а в міцній безпеці, в архітектурі безпеки в Європі, яку агресор зруйнував і яку треба відновлювати. Отже, переговори йшли з з різною інтенсивністю, проте важливий підсумок – це те, що сформувалася спільна позиція України і Європейського Союзу, а переговори в Білому домі в неділю показали, що ця спільність є чи наближається також до спільного розуміння Сполученими Штатами Америки. Отже, є прогрес. Але разом з тим є також великий крок, який ще належить зробити. Всі ці домовленості продовжуються і виникають на рівні Україна, Сполучені Штати, Україна, Європа. Проте про переговори, мирні переговори з агресором поки не йдеться. Нема. Є контакти Трампа з Путіним, є контакти американської делегації з Кремлем і його представниками. Але також є негативні наслідки цих прямих контактів, які ми бачимо, зокрема, і останніми днями. Путін вітає прогрес і, як завжди, заявляє про те, що він готовий до переговорів, готовий до миру.